Росіяни, бачимо, частіше стали атакувати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Зокрема, сьогодні удари були по Запоріжжі та Харкову. Чому саме зараз почали вдаватися до таких ударів по ТЦК та СП? І найголовніше, яка головна мета цих ударів? Зрив мобілізації чи не тільки?
Ну, тут я хотів би, це трошки спірне питання, що вони саме зараз почали бити по ТЦК та СП. Вони вдавалися до подібних спроб і раніше. Тобто ви пам'ятаєте, що не так давно була хвиля таких спроб терористичних нападів, коли намагалися російські посіпаки пронести вибухові предмети або вибухові речовини на територію ТЦК та СП, і дуже часто їх ліквідовували разом з цими вибуховими предметами їх російські куратори. Тобто це була перша така хвиля, але разом з цим я хочу нагадати і те, що від самого початку процес мобілізації атакований інформаційно. Тобто Росія впроваджує постійну інформаційну кампанію щодо дискредитації ТЦК та СП, щодо демонізації ТЦК та СП. От, і тому інформаційні атаки, вони також досить відчутні, вони, ну, скажімо так, теж мають на меті, ну, в певному моменті загальмувати процес мобілізації. І от тепер бачимо ці удари, які, на думку росіян, можуть також зупинити або принаймні призупинити процес мобілізації, процес поповнення війська. Але разом з тим хочу зазначити, що жодна спроба їм не вдається. Так, можливо, є якісь, звичайно, ну, певні незручності, є це новий для нас виклик, і потрібно запроваджувати нові, відшуковувати нові рішення, нові безпекові заходи впроваджувати. Але разом з тим процес мобілізації не зупинявся і не зупиниться. Ми продовжуємо роботу по комплектуванню наших підрозділів, по підготовці військовослужбовців і щодо поповнення підрозділів Сил оборони.
Тобто, важливе уточнення, як це впливає на роботу центрів? Ви вже зазначили, що робота продовжується, тобто надання послуг надається в звичному режимі, як і раніше.
Ну, скажімо так, це не, я не скажу, що це звичний режим, але, звичайно, подекуди доводиться змінювати формат. Насамперед, це для того, щоб убезпечити життя та здоров'я як персоналу ТЦК та СП, так і відвідувачів ТЦК та СП, ким би вони не були. А дуже часто це є і ветерани, і пенсіонери, і члени сімей військовослужбовців. Ну, тому важливо, щоб при наданні послуг ТЦК та СП вони були у безпеці. Тому, звичайно, є певні алгоритми безпекові, тобто під час, наприклад, повітряних тривог, ракетних загроз установи не працюють, установи зачиняються, весь персонал і відвідувачі переводяться в безпечні місця або в укриття. Також щодо останніх ударів, звичайно, доведеться певною мірою змінювати формат надання цих послуг, тобто, можливо, буде відбудуться заходи якогось там роззосередження, деякі послуги будуть надаватися дистанційно. Дуже багато, до речі, робиться і з боку Міністерства оборони щодо впровадження таких заходів цифровізації, тобто додається, наприклад, новий функціонал в додаток «Резерв Плюс», тобто все робиться для того, щоб максимально і спростити, і убезпечити процес взаємодії громадян з ТЦК та СП.
А чи є розуміння, скільки часу потрібно для впровадження цього нового виду, точніше, нових способів обслуговування?
Ну, мені важко дати якусь кількісну оцінку, оскільки насправді ТЦК та СП, у них доволі широкий спектр послуг. Це не тільки заходи мобілізації, це військовий облік, не тільки військовозобов'язаних, це ще і техніка, і там інші речі. От, також це участь в оборонних планах регіонів, також це і надання послуг, як я вже зазначав, і військовим пенсіонерам, і членам сімей, і багато-багато категорій громадян користуються послугами ТЦК та СП. Навіть будь-хто, хто має намір вступити на службу за контрактом, вони також звертаються до ТЦК та СП для того, щоб отримати направлення для проходження військово-лікарської комісії або там, для інших речей. Звичайно, одномоментно це змінити дуже, дуже складно, оскільки це доволі великі бази даних, це доволі великий обсяг інформації, тим більше це повинні бути забезпечені і норми такої, комп'ютерної безпеки для того, щоб не сталося витоку даних. Тому, звичайно, такий масив інформації, його дуже важко опрацьовувати, його дуже важко налаштувати, але над цим постійно ведеться робота. Тому я маю таку надію, що ми вже дуже скоро отримаємо, ну, якщо не повний, то принаймні достатній комплект цифрових послуг для того, щоб мінімізувати відвідування ТЦК та СП з будь-яких питань, або принаймні там з більшої їх частини.
Наостанок, зважаючи на попередній досвід терористичних фактично актів поруч із ТЦК та СП, тепер удари безпілотниками. Тобто, звісно, спрогнозувати складно, але чи можуть ці удари продовжитись, посилитись чи якось переформатуватись? Тобто те, про що ви, звісно, зазначили, що важливість в тому, щоб перейти в цифровий формат, але тим не менш, чи розглядаються такі варіанти і заходи безпеки, зрештою, про які ви згадували?
Звичайно, ми мусимо бути готові до будь-якого розвитку подій, ми мусимо бути готові до нових ударів. Тут ну, логіки ворога у нанесенні так подібних ударів, вона, ну, її важко прорахувати, оскільки ми всі бачимо, що противник здійснює такі удари саме в робочий час, коли ці установи можуть бути максимально загруженими, коли все навколо них працює. Дуже часто ці установи працюють в щільній міській забудові або оточені житловими будинками, оточені там, наприклад, торговими об'єктами, або мають якусь розвинену транспортну інфраструктуру з таким доволі щільним трафіком. І, звичайно, це може привести і до чисельних людських жертв цивільних громадян. Тому важливо, я ще раз хочу всім нагадати, і військовим, і цивільним, про важливість дотримання заходів безпеки, про необхідність при отриманні сигналу повітряної тривоги переміститись до укриттів або до безпечних місць. Тому тільки так, тут має бути така інстинкт самозбереження спрацьовувати, він є обов'язковим, звичайно, в цій несправедливій війні.